Це вже третя часть про братиків. Ну, то був посу. Я. Ми змогли. Братик? Я залізу. Фух, ще близько. Ми ще тут. Братик, сюда. Я намагаюся. Потрібно генератор. О, воно мені сразу полегчало. Давай, братик, испытуй. О, мені вже добре. І рука не в'янить. То це круто. Так, крутезно. Цікаво, а може укольчик оставимо собі? Ні, хай валяється. А як там ось ця зла сусідка? Я вже до вас іду. Не забувайте, що я безсмертна. А-а-а. Я вже до вас іду. Я вже до вас чую запах. Ну-ка. Ну-ка. Давай. А-а-а-а. Ой-ой. Я же сказала, що ви тепер нікуди не дінетесь. Ва-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. І що я взяв з собою автомата? Ва-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ва! Ва! Хата навіть померла. А? О? Ладно, сусідка, дякую за ось цю пригоду. Якраз ми знали, чим ми сьогодні позаймаємось. Давай пішу додому. А то я не хочу, щоб у нас були якісь там біди. Так, пішли.
Слухай, а чим ти хотів би позайматися спокійно, а? Усі, може, візьмемо з собою. На всякий случай. Якщо надо. Ну, окей. Ла-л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 а. І так і братики і пішли. Але вони не знали, чи сусідка вижила від цього війна. Ех, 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 братики, ви мене уничтожили, а ви все одно не знали, що я воскресну. І я ще вас уб'ю. Але як, якщо вони мій автомат забрали? Ну нічого, піду я до себе до хати і піду і починю свого мужа і себе, щоб їм отомстить. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Якраз як рибочка, і я зможу плавати. Тому я зможу. А? А що у них вдома? Вибачте за ось це перебивання. Просто ви розумієте, я хотіла і тут вже зробити частинку. Ну, хочете мене називати автором, Кедись Кароліна Ігорівна, бо я автор цієї гри і цієї частини. І тому це всі мої частини. І дивіться мої ролики і озвучки, які я тільки що там скидаю, котрі для вас або щось типу для вас показую. І граю в ігри. То якраз Бравл Старсі у мене якраз 37 бойців, а це якраз я.
Автор цьому. Тому я і є той автор, і тому я ще не тільки граю в цю ігру. То ось цю ігру, яку ми зараз дивимося і граю. Це я не тільки в неї граю і в Бравл Stars, то ще й Майнкрафт. І я там от не зробила одну детальку, і що я прям буду це гратися зі своєю сестрою Даринкою. То може будемо ми це ще робити. Тому я не знаю, може, це буде завтра або не знаю, коли захочеться. Тому дякую за ось цей просмотр. Продовження буде та слідуйте і чекайте вже четверту часть.